Підкорити найвищу точку України – це завдання не з легких. Дивіться, як ми це робимо.
Але тут дуже красиво. Все, ми зібралися зранку, попили кави, поснідали, поскладали рюкзаки, але рюкзаки залишили в лагері і вийшли на тропу йти на Говерлу. Зараз дожену хлопців, підемо по зеленому маршруту. Воно хлопці наші стоять. Містечок такий, місточок. Ну що, пішли? Всі готові. Де цей маршрут? Все, ми вийшли. Іти приємно. Україна дуже красива. Карпатські ліси, гори дуже красиві. Такі підйоми. Така річка. Надзвичайно така краса в Карпатах. Просто так зупиняєшся, ліс. Дивовижно просто. Хлопці, порядок, ідемо? Ну все, пішли. Камера не може передати всю красу, свіжість лісу. Ми пройшли приблизно півдороги. Перший раз іду, піднімаюсь на Говерлу. А зелений маршрут іде от постійно біля річки Прут. Ось вона внизу. Отам знизу річка тече. І вдоль цієї річки йде маршрут. Ось наші хлопці. І по таких корінцях ти піднімаєшся вгору. Зелений маршрут пролягає отакими кущами. Цікаво, як іти на інших маршрутах. Зараз по камінцям ось ідемо. Не знаю, чи правильно ми йдемо. Я думаю, навіть якщо зіб'єшся з маршруту, головне йти вгору, ти все одно прийдеш до вершини. Йдемо по таких кущиках. Дорожка з камінців уходить десь. Цікаво. Залізли ми в якісь кущі. Я не впевнений, що ми йдемо правильно. Геть по якимось кущам йдемо. Ага.
О, зелений маршрут. Ідемо правильно. Ось ми дійшли до якогось місця, де звідси такий краєвид, який нічого не видно, бо туман, чи облако, чи туман це. А зверху ми бачимо так. Бачимо, що нічого не бачимо, це відніється за туманом якась вершина.
Ні, просто 2 кілометри на висоті на видимо.
Далі ось йде зелений маршрут. Так, ми йдемо по камнях. Йдемо такі, отак вгору по камнях треба лізти. Почався дощ. Йдемо по дождю. Краси. Але тут дуже красиво. Потрошку долазимо, не знаю, де вершина гори. Розвиднюється, гори. Бачу, ми вже вище деяких гор. А ось тут такий надпис. Ісус спасає!
Амінь.
Амінь! Алелуя! Ми йдемо далі. Йдемо, йдемо. Надпис. Бог є. Ходили добрі християни, які людям нагадують, що Бог є. І Він спасає, і Він любить людей, і Бог збереже Україну, захистить. Метрів 500-600. Тут же, на жаль, ми грім. Вже майже піднялись. Видно вершину. І отакий краєвид звідси. Трошечки розвиднилось, бо ми йшли постійно в облаці. Там люди вони йдуть. Знизу. Гори бачимо. Останні метри на вершину Говерли. Що я вам скажу, ноги гудуть у мене страшно. У мене вся життя на автомобілі. Я дуже багато їжджу і мало хожу. І висновок зробив, що треба ходити більше пішки. Ну, пішли. Останні кроки. Останні кроки на Говерлу. І ось. Та-да-да-дам. Дійшов. Доліз, доповз. І ось ми на Говерлі. Алелуя! Бог благ. Вершина Говерли, хрест. Теж дуже не буде видно, але отакий краєвид. Тут облака знизу.
А правда твоя аж до хмар, піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею. Щоб люди твої були визволені, своєю провинцею допоможи. Одізвися до нас.
Все, ми спускаємось. Підемо тим ж маршрутом, що і. Це дивимось. Отут домик з красненькою кришею. То нам треба йти от туди. Там ми живемо біля нього в лісу наш табір. Ось такий краєвид. Коли більш-менш погода прояснюється, то отак ми все бачимо. Яка красива наша Україна. Гляньте, яка краса, гори, понизу облака. А оце отак ми спускаємося. Ситуація, що ми зійшли, вирішили з хлопцями повертатись тим же маршрутом, що й піднімались. Почали спускатись і зрозуміли, що це не зелений маршрут, а що ми йдемо по синьому. Ну вже отак гору вниз ми йдемо. О, туди, де домик з червоною кришею, це отак ми. От звідти ми прийшли. Отак там люди йдуть. Кричать нам. Ге-ге-ге, отак вони далеко. А отак ми йдемо. Це ми продовжуємо йти. У такі кущі. І тут якийсь як тунель вже ми туди залазимо. Ой, би не впасти. О, отак ми йдемо. Оце я на полу спущених іду. Ой. По кущах ліземо. А далі ще вужче. Оце синій маршрут на Говерлу. Ой, ми щось виходимо, там майже рівнина. Ми зайшли в ліс. Вже не йдемо по камнях, йдемо по корнях. От хлопці заходять в ліс. І далі стежка вже отака. Отак. Вон люди.
А правда твоя аж до хмар, піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею. Щоб люди твої були визволені, своєю провинцею допоможи.
Добрий день.